Покоління, яке ми втратили, та, мабуть, ні. Та, мабуть, покоління, яке ми знайшли. Бо ми е, в цій війні гартуємось як нація.
Люди сьогодні вони живуть от в такому постійному стресі.
Якщо психолог каже, що він лікує, тікайте звідси швидко, бо це страшне.
До психологів ходити модно, а до психіатрів страшно.
<laughs> Зрозуміла. От тепер зрозуміла. Ми через кров, біль, якісь дуже негативні емоції знаходимо те, що повинні, мабуть, було, були знайти раніше. Український народ, українську державу, українську незалежність.
Самоідентифікацію.
Сам так, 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 так.